Вітаю! Всіх вітаю на каналі Таро та Оракул. З вами тут Юля. Хочу зробити оголошення на колоду з Аврори від видавництва «Стратег». Я недавно придбала цю колоду, пару днів вже її не випускаю просто з рук для себе та знайомих. Хочу її більше пропрацювати, опрацювати. В розпаковку, коли я робила, я не подумала навіть, просто не сказала, бо я навіть про це була не подумала. Але зараз до мене таке дійшло, що я зроблю акцію. Я роблю для вас акцію. Одне питання плюс порада для вас двісті гривень. Кого цікавить, переходіть в особисті повідомлення, пишіть, що ви по акції, і я для вас подивлюся ваше питання плюс для вас пораду. Буде двісті гривень. На цій колоді, обов'язково на цій, на інших не буде, тому що я цю колоду хочу пропрацювати. Якщо у вас є якісь питання, корекції якоїсь, моделювання, підказки потребує, поради, плюс пораду, по-любому для вас беру пораду. Питання плюс порада. На цій колоді я для вас таке зроблю. Я напишу номер телефона, прикріплю в описі до цього відео, і переходіть в особисті, і тільки пишете, що ви по акції. Записуєте, що ви по акції, щоб я знала. І є одна умова, обов'язкова умова. Ви маєте бути підписником мого YouTube каналу. Якщо ви не є підписник, вибачайте. Або підписуйтеся, або не звертайтеся. Це, це для вас умова. Ви є підписником мого каналу. І по акції одне питання плюс порада двісті гривень. Переходіть в особисті, на цій колоді я вам роблю. Кого цікавить, будь ласка, звертайтеся. Чекаю ваших повідомлень.